Приїхала на дачу. Чекаю, хто підписав, хто моїх підписників до мене зайде на вогник. Це Боба. Ось взяла кави, поп'ю зараз і піду подивлюсь, що тут в мене на городі. Так, ще хочу записа- запитати, хто зайшов на вогник, чи чути мене добре. Минулому, минулого разу щось не було чути мене. Так, хтось зайшов. Чути мене чи ні? Напишіть, будь ласка. Чути, так? Ага, чути. Так, сьогодні субота, ранок був не дуже добрим. Всі знаєте чому. В чотири ранку, як проснулись, і в дванадцять тривога була, і в чотири ранку була тривога. Це ж треба було чекати п'ять днів, вставати пів шостого на роботу, щоб оце з чотирьох ранку знов не спати. Ну, дякуємо нашим найнайкращим сусідам. Ну так, так, давайте зі мною каву поп'ємо. Давайте, дивіться, яка кава гарна. Задавайте питання. Сонік, он побіг. Зараз я вам приближу його. Де він? Он, квіточка моя. Ой, моя гарнюня. А, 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 біжи, біжи. Ось яка краса. Ай, невиспана. Навіть не знаю, треба щось робити, а робити тепло у нас так тепло. Ось таке сонечко. Сиджу на лавочці і думаю, що ж це робити в невиспаному вигляді. Хотіла заснути, але Сонік уже проснувся чотири ранку від тої тривоги, від тих гулів ракет. І більш не спав, то у двері дерся, то їсти хотів, то ще кудись йшов, перелякався. У нас абрикоси відцвіли, так. Відцвіли, і персики відцвіли, і вишні відцвіли. Ось яблуні тільки ще доцвітають. Ой, забула, треба ж піти. Зараз кави доп'ю. І піду відкривати полуницю. Вже потепління, треба, щоб бджолки літали, опиляли, якщо я хочу мати хоч якусь полуничку. М. Зараз покажу. Персики кропили.
Ось скором. І вони, дивіться, віджили. Є ще оці, ну, кажуть, їх треба обривати. Оці такі листочки пошкоджені, але вони самі впадуть, пересохнуть і впадуть. О, я зараз вам покажу персики, які в мене є. Уже позав'язувались, подивіться. Де вони ті персики? О, бачите, це маленькі персики. Це Red Haven, вирощений із кісточки. Такі великі. І вони, між іншим, повторили свою родичку, з якої був зірваний цей, зібраний цей персик. Вони такі ж самі великі, ту ж саму пору достигають, десь приблизно в кінці серпня, якщо не дуже тепла весна і літо, а якщо літо тепле, жарке, то достигають на початку серпня. Десь не на початку, десь десятого-п'ятнадцятого серпня. Так, покажу свої ялиночки. Ось такі в мене туйки. Хочу оформити згодом газончик, такі маленькі, низенькі. Вони ще в горщиках, між іншим. Ось, вже третій рік, ніяк не можу оформити. І ось такі туйки. Так, така в мене блакитна ялинка, примулки краса. І йду разом з вами. Тюльпани ще не перецвіли. Ось така велика погнала туя. Дивіться, яка ця маленька, жовтенька. І ось ця яка велика, бачите? Так, перецвіли вишні. Так, що вони тут дали? Ну, щось трохи дали вишеньок. О, зав'язь є. Так, ось наш кіт. Зараз я вам редиска вже є. Так, тут будуть у нас помідори, перці, тому ще не відкриваю, а редисочка ось. Редисочка. Так, накриємо. І зараз вам покажу, яка різниця між картоплею, яка була під плівкою і яка без плівки. Але вона навіть не посиніла. Дивіться, оце без плівки, а зараз покажу під плівкою. Опа! Яка різниця. Дуже гарна картопля. Так що будемо їсти молоденьку. Надіюсь. І пішли відкривати ось цей парничок.
Привіт.
О, сусідка, ви чого? <laughs>
А що то у вас тут таке?
Де? Кава.
А, а що ж ви мені не дали?
Хочете? Будете?
Тоже хочу.
Та я думала, ви ще спите.
Почула, що ви тут розмовляєте.
Ну. М. Від тих сусідів не заховаєшся.
Давайте парничок подивимося.
Так, моя квітуча дача. Покропіть ще через два тижні персик. Обов'язково покроплю. От перед Паскою десь так покропимо, щоб були гарні персики. Так, двадцять уже дивляться. А чому не задають питання? І тапайте по екрану, сердечки мені посилайте, щоб YouTube більш мене розповсюджував і заходили на мій канал на прямі ефіри. Тримайте сусідку, раз прийшли.
Ой, я трошки сюди.
Сьорбайте, сьорбайте. А я буду відкривати парничок. Дивіться. Бачите? І що там? І буду вже, мабуть, можливо, ще цієї ночі накрию.
На день будуть.
Що там є? Ой, ще цегла. Ще одна цегла. Так. Ой, скільки води накапало. І тут цегла. Так, сюди цегла. О. Так, сусідка, допомагайте. Ух, що тут робиться? Дивіться. Ой. О, дивіться, це кінза, як пішла в ріст. А така була маленька-маленька, коли накривали тиждень тому. Від морозів спасали полуницю. І ось, дивіться, не почорніли жовті серединки. Значить, все добре, буде полуниця рання. А це що таке? Рукола? Шпінат такий? Та ну, хіба це шпінат? Дай, попробую я. М? Ого, громадний, під плівкою. Так, ну ось, і роса покропила землю. О, тогорічний ще бурячок. Ну що, це полуниця, яка не накривалася, але вона середня за сортом, за терміном дозрівання. І ось ще, бачите, ще вона починає тільки цвісти. Тут треба знов проривати. Так, і ось тут ще полуничка. Так хочеться полуниці. А у вас росте на дачі полуниця? Так, а тут що в нас? Ну, бачу, листя гарне, а де суцвіття? М? Ще нема. Ще не нахожу. Але десь тут є. Буде, куди вона дінеться. Так, йошта. Дивіться, яка під два метри та йошта. Знаєте, що таке йошта?
Знаю.
Що?
Це гібрид.
Смородини, агро.
І агрусу, так. Смородина з агрусом. І дуже гарне вино, і лікує, між іншим, дуже гарно простуду, ангіну. Гаряче вино, тепле випити, коли болить горло, і горло проходить. І вух на вуха теж гарно лікує. Це, от дивіться, треба кропити також. Сусідко, а ми цей кущ кропили з вами? М, треба покропити. Червона поричка. Чи жовта? Червона, мабуть. М, а ось позав'язувалась вишня. Ой, які гарні ці. Це ранні вишні в мене. Але щось не всі позав'язувались. Розкажіть, як у вас справи? Безсонна ніч така була. Собаку повели вигулювати сусіди по дачі. О, гавкають. Маленькі собачки гавкають, коли ведуть велику собаку. Ну що, десять уже глядачів. Ну, я розумію, немає часу. Зараз іду на базар, куплю м'ясо, о, паучок, сала, бочок. Буду запікати на Пасху. А ви будете запікати? І яєць куплю ще, мабуть, що домашніх і магазинних. В магазині, між іншим, в цьому році дуже дешеві, по дві гривні за штуку, двадцять гривень десяток. Це моя грушка, надіємось на врожай. Так, глянемо, чи позав'язувались грушки. Ну, вроді би, тепер треба буде підживлювати. Така гарна у нас природа. Це також були наші, не наші. Ну,
Треба сапати.
треба ще обробляти. Дуже було холодно, навіть не хотілося нічого робити. Та що б тут росло? Це під плівку тільки щось і буде рости. Да, ну що, буду йти на дачу. Можливо, вийду вечором о шостій або, мабуть, сьомій, коли вже буде, чи восьмій, коли буде темніти. Сонік бешкетує, робить моїй лохині пакость. Так, тут косити ще будемо, що тримера не придбала. Так, Сонік, що ти тут робиш? Угу. Щось ловить.
То що, приходьте на прямий ефір сьомій чи восьмій. Сусідко, ви прийдете на прямий ефір о восьмій?
Обов'язково прийду.
Мою каву випили, так?
Так, ви подивіться, вже нічого не мав.
<laughs> Ото, сусід, пішли в хату, в домик.
Смачна кава.
У мене тут є чайник. Так, подивіться, як я замульчувала малину в таких коробах. Це ожина. Ось які довгі має палки ожина. Смачна, неймовірно, хочу її розмножити. Ось така вона. Так, цвіла чи ні? Квіти є. Хочеться так, вона така дуже така, ось така велика, синя. Так, тут ми посіяли щось. Що ми тут посіяли? Цибульку. Тут мульчували ми. Оце, між іншим, минулого тижня. Бачите, як позасипала. І мені подобається. Малині подобається. Ось така мульча. Вже не перший раз це роблю. На цій дачі ніяк не могла виростити малину, тому що дуже суха вона на горбочку і завжди пересушувалась земля під малиною, і вона просто засихала. А раз в тиждень приїдеш на дачу і коли поливати. Хтось поливала, але на тижні не могла це зробити, і вона засихала. І це от собі придумала, на низ поклала дерево під корінь, зверху висадила малинку і ось так почала мульчувати. Ну, має бути дуже великий шар. Має бути дуже великий шар. Бачите, скільки тут? Отам, там, це вже декілька років підряд. Мульчі, тоді буде якась користь. А якщо маленький, то нічого й не буде. Росте, звісно, яке зілля тут, але ну, нічого, воно прикриється ще раз. Трава гарно росте, ще раз замульчую, і буде волога. Це буде як добриво, воно розкладеться, ця трава. До середини літа вже знову треба буде підсипати. І буде гарно рости малина. І врожай буде гарний. Ну що, Соніку тут просто рай. Там наш лісок. І ця яка верба гарна, так?
Потім будуть розові ці листочки. Ну що, п'ять глядачів. Всім гарного, мирного дня. Надіюсь, уже на протязі дня не будуть ракети. Випустили весь запас. Але ми переможемо. Гарного, мирного дня бажаю. Приходьте на вечірній стрім. Поговоримо. До побачення.